Чим голосніше лунають голоси про можливі мирні переговори, тим нагальніше постає тема відбудови України.
Вони вже так лунають, Гріш.
Розібратися у складній темі ми попросили неперевершену Оксану Соколову. Які проекти вже почали відбудову та на що нам чекати у майбутньому? Далі у ексклюзивному проекті «Щоденник відновлення».
Збитки, нанесені Україні російським агресором, дійсно приголомшливі, і партнери з Є С не просто складають реєстри. Від першого дня повномасштабного вторгнення йде щоденна допомога на відновлення і гуманітарні потреби. Зокрема, в двадцять п'ятому році Є С виділить, зокрема, сто сорок мільйонів євро на підтримку життєво важливих сфер у прифронтових зонах, особливо взимку. Як це працює на практиці, в нашому сюжеті.
Це Дніпропетровщина, прифронтове місто Кривий Ріг. Його жителька Оксана нині радіє гарячим батареям.
Самі доторкніться, вона гарячуща.
Звичайно, здавалося би річ, тут здається майже дивом, адже з настанням холодів сто десять тисяч жителів Кривого Рогу, а це шоста частина міста, ризикували просто замерзнути у своїх домівках.
Були прильоти і постраждала, напевно, якась котельня. Був такий період, що не було опалення. Ми грілися електроприладами.
Але і електрика була під загрозою через ракетні атаки, тоді просто безвихідь. А на додачу проблема з водою. Вона накрила Кривий Ріг ще після того, як російські агресори підірвали Каховську дамбу, а саме з Каховки отримували дніпровську воду дві третини жителів міста. І питну, і технічну для опалення.
Труби простояли майже півроку без води після руйнування Каховки. Та постійні відключення, блекаути, після ракетних атак аварійні відключення – це гідроудари кожного разу. Тому ну, мережа труб не в самому найкращому стані.
Рятувати людей від морозів місцева влада взялася разом з європейськими партнерами, які перш за все забезпечили місто усім, що потрібно для термінових ремонтів.
Надається допомога з заміни труб, оновлення насосного та зварювального обладнання, що дозволить забезпечити стабільну роботу мереж.
Завдяки цій підтримці тут не лише відновили централізоване опалення, місцеві комунальники тепер можуть оперативно ліквідовувати і наслідки ворожих обстрілів. Ось тут проклали нову тепломагістраль. І все це зробили упродовж доби.
Після прильоту, получається, було замінено около чотирьохсот метрів трубопроводів опалення для забезпечення, получається, в дев'яти будинках опалення. Також були підключені усі уцілілі здання.
Ця зима для українців мала бути вкрай важкою, але завдяки допомозі Є С глобальних надзвичайних ситуацій у сфері теплопостачання поки вдається уникати.
Needed help, and the E U did not stand aside.
Українці потребували допомоги, і Є С не залишився осторонь.
Uh, with the humanitarian and civil protection mechanism, the E U supported on energy and heating systems on multiple levels, in homes, in critical, uh, services like hospitals and schools, and in, uh, cities and communities.
Через гуманітарні проєкти та через механізм цивільного захисту Є С надав підтримку енергетичним і опалювальним системам на кількох рівнях – у будинках, у критично важливих об'єктах, таких як лікарні та школи, а також у містах і громадах.
Це Харків, ще одне прифронтове місто неподалік російського кордону. І саме тут завдяки європейським партнерам вдалося реалізувати один з наймасштабніших проєктів – ремонт великої теплотраси. Комунальники проклали майже сімсот метрів нової труби діаметром майже метр.
Це тепломагістраль з'єднає один із наших головних джерел з одним із найбільш великим районом нашого міста. Вона забезпечує теплом п'ятдесят вісім тисяч населення та тридцять вісім тисяч населення по гарячому водопостачанню.
Європейські партнери допомагають не лише з відновленням труб, надсилають в Україну генератори, трансформатори – все для того, аби підтримати українську енергосистему, яку нещадно руйнує ворог, і не допустити, аби люди взимку лишилися без тепла. Це завдання для наших партнерів стало одним із пріоритетних.
Here we are close by. Uh, certainly, providing support and working on front line, along frontline areas can be tough.
Звісно, надання допомоги в районах поблизу лінії фронту є складним завданням. Наші партнери працюють у тісній співпраці з місцевою владою, ретельно плануючи кожен етап роботи.
Uh, and this is why the procedures are in place. Our partners are working in very close cooperation with local authorities.
Європейський Союз був поруч із українцями від самого початку і продовжуватиме залишатися поруч доти, доки вони потребують допомоги.
They are planning each step of the way very carefully, will continue to do so until Ukrainians need help.
Паралельно завдяки цій допомозі вдається модернізувати систему теплопостачання і наближати її до європейських стандартів. Ось один із прикладів у тому ж Кривому Розі. Це така собі котельня в мініатюрі, але вона досить потужна і здатна обігріти до двадцяти будинків. Вода поступає ось у цю сіру трубу, далі у котел, тут вона нагрівається і звідси вже поступає ось у цю червону трубу, а звідти вже до будинків жителів. Такі котельні вже наступної зими забезпечуватимуть теплом у Кривому Розі містян з двох мікрорайонів.
We are always trying to look at the, the longer term, but to building resilience for families and communities and cities for this winter, for next winter, and for whatever, um, crisis and, and problems that the, these communities might, might face in the future.
Ми завжди дивимося в довгостроковій перспективі. Ми не хочемо просто допомогти на одну зиму. Ми прагнемо сприяти підвищенню стійкості родин, громад та міст не лише на цю зиму, а й на наступні, а також на випадок криз, які можуть виникнути в майбутньому.
Впровадження резервних джерел енергії, створення гнучких систем – це те, над чим фахівці думають вже зараз. І це те, що зробить систему теплопостачання в Україні більш надійною і ефективною, а відповідно менш вразливою.